Холодно. Піду курчатам дам їсти. О, Петя вже співає. Так, що ви тут? Не замерзли? Ідіть сюди ще. Молодець. Їжте. Ідіть сюди, що ви там стали? Не голодні? Що, Петя, безхвостий? Іди їж. Іди їж. Змерз? Зараз подивимось, що ви там сьогодні знесли нам. Холодно, мінус два градуси. А такий вітер. Пий водичку, водичка тепла. Ну, їжте, я піду подивлюся, що ви там знесли. Холодно, може, і мало знесли, але там тепло у нас в курнику. Все, їжте.
Зараз побачимо, що ви там знесли. Петя, йди їж там, йди їж. О, є. Чотири. Чотири. Тут одне. П'ять. Ось тут одне. Поки шість. Поки шість. Друга година. Ну, ще, може, знесу. Чого ти прийшов? Іди на вулицю. Чого ти прийшов? Виходь, виходь, іди. Все. Холодно, вітер холодний. Вчора був у нас сніг. Купили дві ще яблуньки, посадили. Подивлюся, як в теплиці там. А ну, ой, тут тепло. Редісочка, цибулька. Ловити їх. Накриваю агроволокном. В теплиці тепло. Чесничок озимий, вже цибулька там, яку я садила під зиму.
Малинка. А тут ще, бачите, за тепличкою, ще сніг є. Квіточки мої. Тут під бутилками я троянди посадила. Ну, будемо надіятися, що нічого не замерзне.